Сполучені Штати щойно кинули метафоричну ядерну бомбу по Індії, тому що прямо перед вихідними Trump підписав указ, який кинув тех-індустрію у хаос. Він оголосив про $100 000 збору за візу для кваліфікованих іноземних працівників. І якщо подивитись, India становить шалені 70% тих, хто отримує цю візу. Насправді, весь інший світ разом узятий навіть близько не підходить. Йдеться про візу H1B, створену ще у 1990 році у відповідь на нестачу робочої сили в Америці. Відтоді заявки постійно зростали. Наприклад, у 2022 році кількість схвалених заявок досягла піку – понад 442 тисячі за один рік. Але варто пам'ятати, що ті, хто отримує H1B, це освічені й талановиті люди із зарплатою у 118 тисяч і більше. Для цього треба мати щонайменше бакалавра, магістра чи навіть вищий ступінь. Завдяки цьому вони щороку приносять в економіку близько 86 мільярдів і сплачують 35 мільярдів податків. Однак Trump каже, що є й великий мінус. На його думку, американці часто втрачають робочі місця, бо великі корпорації на кшталт Amazon чи Apple користуються цими візами і беруть іноземців, які готові працювати за менші гроші. Але погоджуються з ним не всі. Багато хто нагадує, що дехто з найкращих умів Америки колись приїхали саме за цією візою. Згодом вони стали CEO Google, Microsoft, Zoom, Tesla та навіть першою леді США. Є й інший аргумент. Компанії часто змушені звертатися до цих віз, бо просто не можуть знайти достатньо кваліфікованих американських працівників. А тепер питання: через 5 років ми побачимо більше американців на цих роботах чи падіння конкурентоспроможності інновацій у США?